Привіт! Мене звати Микола і я засновник Papidu Digital Agency. Якщо ваш бізнес працює в якомусь певному місці або області, вам точно потрібно регіональне SEO-просування. Що це означає? Ми допомагаємо вашому сайту з'являтись у Google саме тоді, коли люди у вашому місті шукають ваші послуги. Наприклад, якщо ви надаєте ремонт техніки у Луцьку, ваш сайт має бути в топі за запитами, наприклад, там ремонт пральних машин Луцьк або, наприклад, ремонт холодильників Луцьк. І саме цим ми і займаємось. Що ми робимо? Ми аналізуємо місцеву конкуренцію, також збираємо локальні ключові слова, також оптимізуємо контент, метадані сайту, так, з прив'язкою до регіону, і працюємо з Google My Business та картами. Також ми покращуємо авторитет сайту через локальні згадки та посилання. Як результат, ваш сайт бачать саме ті люди, які живуть поряд і готові замовляти. Ми працюємо з бізнесами як по всій Україні, так і за її межами. Рівне, Львів, Луцьк, без різниці, пишіть. Ми завжди враховуємо специфіку регіону, у нас є готові пакети для регіонального SEO, або ми можемо розробити індивідуальну стратегію. Якщо ви не знаєте, з чого почати, натискайте кнопочку «З чого почати», пройдіть короткий тест, і ми підберемо найкраще рішення саме під ваш бізнес. Або просто залишайте заявку, і вже скоро ваш сайт буде на першій сторінці Google в вашому місті чи області. До зустрічі! До речі, якщо ви хочете заглибитись в тему digital-інструментів і побачити, як все працює в реальних бізнесах, обов'язково зареєструйтесь на онлайн-семінар Digital Day. Це наша подія, яку ми проводимо один-два рази на місяць онлайн та плануємо проводити офлайн у різних містах. Там ми ділимось найактуальнішими інструментами для продажів, реклами, автоматизації та впровадження CRM. Що ж ви дізнаєтесь? Як правильно впроваджувати CRM, як безкоштовно писати клієнтам у Viber та Telegram, що таке IP-телефонія, як вона працює, як завжди бути на зв'язку, як працює email-маркетинг, як працює програмна каса, які сайти зараз реально працюють, у чому реклама для одних це море заявок, а для інших це просто витрати. Одним словом, Digital Day. Це, по суті, живий такий практичний формат, без води, кейси, приклади, все по суті. Якщо ви підприємець, керівник, займаєтесь продажами або просто хочете покращити процеси у своєму бізнесі, цей захід точно буде вам корисним. Щоб зареєструватись, переходьте за посиланням у контактах або під цим відео в описі. Побачимось на онлайн-семінарі.